Новодністровці, дорогі гості, дорогі наші захисники і захисниці. Сьогодні дійсно дуже особливий день в календарі нашої країни. Цей день поєднав в себе декілька важливих свят. Перше – це свято Пресвятої Богородиці Покрови, свято захисника і захисниці. Сьогодні день людей похилого віку, день ветеранів. І сьогодні День міста Новодністровськ. День міста ми започаткували з 2023 року. І саме цей день ми хочемо, щоб він був пов'язаний з нашим православним святом, з Днем Покрови, яка накриває нашу Україну, яка допомагає всім нашим захисникам сьогодні на полі бою, яка захищає нашу громаду. Нехай сьогодні прохолодний день, нехай сьогодні дощ, але ми маємо гарячі серця. Серця, які наповнені великою вірою, великою любов'ю. Для мене особисто цей день – це ще день подяки. І я хочу від себе особисто дякувати кожному і кожній. Дякувати за захист нашої країни, дякувати за волонтерство, невтомне, постійне волонтерство, дякувати за те, що ви працюєте, сплачуєте податки, за те, що ви підтримуєте сьогодні і нашу громаду, і нашу країну, і саме головне – Збройні Сили України.